Незабутній літній відпочинок для дітлахів Шосткинського центру естетичного виховання поступово добігає свого завершення. Та океан емоцій на цьому не завершується. Попереду концертні програми, театралізовані вистави, заняття з образотворчого мистецтва та ще багато цікавих видів проведення позашкільного дозвілля. дві тисячі тринадцятий обіцяє бути особливим, адже саме цей рік президентом України оголошено роком дитячої творчості, тому сюрпризи для шосткинців попереду. Наразі триває підготовка Центру естетичного виховання до нового навчального року. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Літня пора для вихованців Шосткинського центру естетичного виховання виявилася доволі насиченою. Вакації для творчих дітей є третім робочим семестром. Дітлахи встигли підкорити не один престижний фестиваль, довела до відома заступник директора центру Наталія Ющенко.
Цього року наші діти відпочивали і в Маріуполі, в Херсоні, в Керчі. Вони приймали участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях і конкурсах, де здобули тільки призові місця, перші місця і гран-прі.
Попереду особливий навчальний рік. дві тисячі тринадцятий президентом України оголошено роком дитячої творчості. Тому всі зусилля колективу Центру естетичного виховання будуть направлені на втілення в життя цієї ідеї, зазначила Наталія Іванівна.
Ми плануємо дуже велику кількість різноманітних розважальних і ігрових програм для загальноосвітніх закладів нашого міста. Також будемо проводити дуже багато різноманітних концертів, які ми запланували.
П'ять хореографічних гуртків з різних напрямків, театральні та вокальні колективи, художні та образотворчі гуртки – все до послуг дітлахів, які на початку вересня переступлять поріг будинку творчості, до чого трудовий колектив центру плідно готується.
Робимо зараз ремонт косметичний, ми налаштували вже всі матеріали, які нам повинні, які нам будуть потрібні в роботі.
З новими силами та натхненням Світлана Разломова, керівник зразкового театрального колективу «Дзеркало», готується до нового навчального року. Сюрпризів, які зовсім скоро чекатимуть на шосткинців, вистачатиме, зазначила пані Світлана.
В начале учебного года э, у нас проводятся экскурсии для школьников, где ребята могут прийти, посмотреть э, на работу коллектива, где могут посмотреть кабинеты, в которых занимаются ребята, э, увидеть достижения.
Аби мати уяву про роботу Центру естетичного виховання, школярі матимуть змогу на власні очі та власному досвіді опинитися в творчих майстернях колективів.
У нас были такие годы, когда мы психологические какие-то такие произведения брали в работу. В этом году хотим эм, ну так, покопаться, э, вернее, мы хотим, наоборот, вот просто отдохнуть и э, сделать вот такие сказочные наши м, постановки. Мы м, будем работать над «Дюймовочкой».
И будем работать, э, хотим попробовать э, свое видение Алисы в стране чудес.
Поділилася таємницею підготовки до приходу нових талантів і художній керівник Центру естетичного виховання Ірина Легейда.
Руководители э, готовятся по-своему, э, в- м, думают над репертуаром. Это очень объемный э, и непростой объем работы, именно репертуар на Новый год. Над чем работать? Это всегда хочется выбрать и красиво, и интересно, и то, что принесет м, какие-то новые навыки, новые умения нашим воспитанникам.
Багато часу, за словами Ірини Феодосівни, потребує приведення до ладу костюмів. Вони є важливим атрибутом виступу будь-якого колективу ЦЕВ.
То за каждый год шьются по семь, по шесть комплектов в каждом коллективе творчеством. А это нужны новые площадя, новое упорядочивание. Это потом не, не секрет ни для кого, все красиво, все блестит, но на сцене очень трепается все, швы какие-то расходятся, где-то какой-то дети, когда выступают, это колоссальный э, комок энергии выплескивается с каждого ребенка.
Влітку також відбувається і прослухування дітлахів, які планують вступити до лав цевівців. Поступово розробляється розклад самих занять в творчих колективах.
Расписание переделывается порой и два, и три, и четыре раза, потому что добавляются какие-то новые моменты, в какой-то школе новшества, э, какие-то дети увлекаются, кто-то взрослеет, уже м, кто-то мог когда-то в два часа дня приходить на занятия, теперь ему надо на четыре часа переиначивать. Вот, группы по-другому формируются. В общем, работа к подготовке идет.
Тож Центр естетичного виховання плідно готується до нового творчого навчального року, який обіцяє бути неймовірним.